У вересні Одеса має особливий шарм. Ну а в Аркадії все ще літо. Тут better than sex, тому пройдемося по центральній алеї. Справа чоловіче щось шукає у фонтані, але, здається, допомога йому не потрібна. Йдемо далі. Яка красотища! Зверху ми бачимо Гагарін Плаза, забудови Кодору, Аркадійський дворець. А це що? Та це ж ця дуже давня недобудова. Що ви говорите? Відкриття цього серпня? Звичайно, в серпні ніхто нічого не відкрив, але я вже бачила рекламу апартаментів тут за 700 тисяч доларів. Аквапарк Гаваї теж ще відчинений. Тут весело і багато піни. Тут вже не так весело, здається, що цей готель занепадає. Ресторан «Асоль» виставлено на продаж практично відразу після ремонту. А ось стейкхаус не впізнати, він був моїм улюбленішим містом в Аркадії, але з'явилися інші на різний смак і кошельок. Ввечері кудись зайду. А ось і ротонда. Від початку війни там дислокувалися військові, але зараз їх там не видно, але на верхній поверх прохід закритий. Знизу є таке кафе. Не знаю, як тут готовлять, а тут є вхід у нескінченність. До вашої уваги Аркадійська галерея стріт-арту. Може знайти щось цікаве. Відкрито новий закритий пляж з досмотром на вході. Укриття зараз мають бути усюди. Сама була свідком декількох атак дронів. А ось вони, плити мої улюблені. Знову за забором. Як ви думаєте, надовго? Ну, ви бачите, в якому вони стані. Очевидно, що вони потребують ремонту і модернізації, але є побоювання, чи будуть вони потім відкриті для одеситів.
Ну ты такая красивая.
Літо ще не закінчилося, але ремонт вже розпочався. Але пройти тут все ще можливо, що я і зробила. Дуже полюбляю я Аркадію і вдень, і вночі, але аркадійське нічне життя заслуговує окремого відео, тож побачимося!